Сьогодні у мене будуть ось такі маленькі шампіньйони. Я їх почистила, я їх не мию ніколи, просто гарно зачищаю. І не ріжу їх напополам, тому що я вибрала спеціально такі малесенькі. Можна брати лісові гриби. Якщо будете готувати лісові гриби, тоді обов'язково треба їх відварити. Смажу на великому вогні, без олії, без масла, без нічого. Мені треба, щоб вся рідина випарилася і гарно, щоб просмажилися грибочки. Всі точні пропорції плюс-мінус я опишу внизу під відео. Заходьте, читайте, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Час від часу перевертаю, щоб добре просмажилися. Сковорідка має бути повністю суха, ось така. Періодично перемішую, щоб добре всюди просмажились грибочки. Можна шампіньйони з лісними напополам. Дуже буде смачно, тому що лісові – це просто смакота. Я не маю, тому готую тільки шампіньйони сьогодні. Добавляю цибулю. Цибулю я нарізала ось таким перо. Цибулі має бути багато, не шкодуйте. Моркву натерла ось так по-корейськи. Морковки багато не обов'язково, це чисто для красоти, щоб була страва більш така яскрава, весела. Перемішую і тушкую на середньому вогні до готовності цибулі і заодно трошки підсмажиться морковка і приготуються грибочки. Вони і так уже майже-майже м'які, а поки цибуля стушкується, все гарно разом приготується, буде м'яке, аромат, смакота.
Ось зараз у цей момент можна додати або олію, або трошки вершкового масла. Я добавлю напополам трошки олійки, трошки вершкового масла. Вершкове масло завжди придає такий ніжний вершковий смак. Зараз масло дуже подорожчало. Ужас. Ціни космос. Приблизно одна-дві столові ложки, більше не потрібно. І додаю ось таке вершкове масло. Грам тридцять-п'ятдесят, ось так. Перемішую. Солити, перчити я буду трошки пізніше. Періодично перемішую. Тушкую на середньому вогні до готовності. Можна тушкувати під кришкою. Я, напевно, так і зроблю. Накрию кришкою, хай собі тушкується, скоріше приготується. Ось так. Сюди води я абсолютно ніякої не наливаю, ні води, ні бульйона, нічого. Тут тільки йде олія і вершкове масло. Все. Поки тушкуються гриби, у розігріту сковорідку без олії, без нічого, я додаю звичайну таку магазинну сметану і тушкую на маленькому вогні. Самий маленький, який тільки у вас є. Ось так. Ніякої рідини я сюди не додаю. В сметану додаю часник, тертий часничок, чорний молотий перець, дві лаврушки, перець. Ось такими кусками він. Це солодка паприка копчена, коріандр мелений, небагато, трошки. Тут у мене томати з базиліком, томати з базиліком. Ось така приправа, дуже ароматна, смачна. Сіль за смаком.
Все добре перемішую і тушкую приблизно до десяти хвилин, але на самому маленькому вогні. За дві-три хвилинки до кінця приготування цього соусу я добавлю свіжий укропчик. Ви можете не додати, якщо не любите. Я укропчик дуже люблю, мені подобається цей аромат, смак, тому я обов'язково добавлю. Приблизно одну чайну ложку. Ось так буду тушкувати до десяти хвилин. Тушкована сметана, вона дуже придає такий смачний смак. Зараз можна трошки посолити гриби. І додаю ось таку грибну приправу. Тут теж є такі куски грибів. Приблизно одну столову ложку. Воно трошки підсилить смак грибів, більш такий натуральний буде. Все перемішую. І ще трошки можна додати чорний перець. Ось такий трошки добавлю свіжий перчик, щоб підсилив смак. Ось так. Все, достатньо. Все добре перемішую і тушкую приблизно іще до десяти хвилин разом зі сметаною. Сметанка собі тушкується, гриби собі. Смакота. На гарнір можна подавати пюрешку. У мене буде сьогодні як основне блюдо, без всякого гарніру. Така страва готується на Різдво. Так що пробуйте, рекомендую. Хто не готував, готуйте. Дуже гарна подача на Різдво. Булькає сметана, тому постійно треба її перемішувати, щоб вона не стріляла. А то вона так булькає, що аж бризги йдуть. А якщо її періодично перемішувати, вона собі спокійно тушкується. Чесничку багато не додавайте, це чисто так трошки для пікантності. Можете додати перець чилі. Не забуваємо також перемішувати гриби обов'язково.
До грибів можна додати трошки ось таку солодку мелену паприку. Перемішуємо, вона трошки придасть такий колір приємний і смак. Грибочки вже майже-майже готові. Сметанка також уже майже на підході. Лаврушку я забрала від сметани, вона віддала свій смак, тому її вже тут нема смисла тримати. І ще трошки добавлю ось такої сметани. Приготування грибочків, соусу підходить до кінця, тому за п'ять хвилин я додаю укроп свіжий, перемішую. Грибочки ще залишаю на дві-три хвилинки і все. Страва готова. Ось така йде в нас страва до Різдва. Різдвяні грибочки з білим соусом. Дуже смачно. Я її подаю як основну страву, але можна її подавати з гарніром. Це вже у кожного своє бажання. Щоб ви розуміли, ця страва подається на святковий стіл. Тарілка має бути велика. Наливається цей білий соус, а наверх соусу викладаються гриби. І так подається на стіл. Кожен гість собі сам набирає, скільки хоче. І все. Їсть, смакує. Можна відварити картоплю, можна пюрешку, можна кнедлики. Ось така у нас іде страва на Різдво. Спочатку на тарілку виливається соус, потім викладається цибуля, а наверх цибулі викладаються грибочки. І це просто смакота. Можна також зверху ще трошки додати смажений копчений бікон. Це буде просто неймовірно смачно. Ось так просто, смачно. Рекомендую, готуйте, смакуйте, пригощайте своїх гостів і самі насолоджуйтеся такою смакотою. Це дійсно смачно. А соус – це два поєднання. Білий соус з грибами. Це щось смакота.